Я вас вітаю. Продовжуємо нашу тему фонетика звуки. І я вам зараз розповім, які є букви, такі які можуть одна буква дати один звук, таких більшість, одна буква, яка не дає зовсім ніякого звуку. Це м'який знак. І зараз. Швиденько розповім про такі букви, які одна буква може дати два звуки. Ті, хто дивилися моє попереднє відео, ті знають, що в мене є такі картки асоціація. Як ви вважаєте, який звук заховався під цією карткою? Тут метла намальована і вона мете. Мете метла і дає такий звук, як «щ», «щ», «щ». «щ». Це звук «щ», а буква ща. Звичайна, буковка. Ця вона буде видавати два звуки. Чому два звуки? Зараз вам покажу картку, яку придумали мої діти. Я її намалювала і вони з задоволенням все це запам'ятали. Ось карточка, і під буквою «Щ» у нас отаке серденько, в якому «Ш» плюс Ч. Це у них таке кохання. Буква Ш дає, буква «Ш» дає нам звук «Ш», буква «Ч» дає нам звук «Ч». Тому це два приголосних звука, і ми б помітили би їх двома рисочками на письмі. Так? На фонетичному розборі слова я б під кожною із цієї буковок поставила б такі рисочки. То, якщо ми їх не бачимо, але бачимо букву Щ, ми завжди поставимо два звуки Ш і Ч, Ш, «ч», Ч. Далі, у нас є дві буковки, які нам дадуть тільки один звук. Ну, вони не можуть бути окремо, вони завжди разом дз і дж. Ми не кажемо окремо ДЗ, коли вони разом, або ДЖ, коли вони разом. Ми кажемо дз-дж. В таких словах, як дзоб, бджала, наприклад, то ми їх будемо помічати одною рисочкою. Якщо ти бачиш їх разом, не розділяй їх. Вони от так повинні записуватися. Дві буковки одним звуком, одною рисочкою. Ще є така буква. Вона така добра, вона така добра, що так улибається нам, така в неї посмішка во всі зуби. Вона настільки добра, що вона завжди м'яка. М'яка, серце в неї золоте м'яке, повір мені. І о, ця буква, вона приголосна, вона не співається. Ми б її повинні були б помітити однією рисочкою. А якщо вона м'яка, настільки м'яка. Що ми її помічаємо двома рисочками? Всі які літери ми помічаємо двома рисочками. І зараз швиденько ще раз повім про мою е, принцесу, мою маленьку принцесу букву І. У буковки І є корона на голові і велике серце. І вона настільки добра, вона голосна, ми її можемо проспівати. О, і!». Ми її, ми її помічаємо кружечком, а всі буковки, які будуть стояти поперед неї, любі приголосні, вони будуть м'які, тому що вони від неї стали м'якими. До побачення. пока.